Вуха. 30-65 принял, по готовности огонь принял. Ушла. Завтрак – это основной прием пищи человека.
Немає поки роботи?
Пока нет. Утром туман был. Наверное, забежали, прячутся где-то.
Прячеться в Торецьку, маєте на увазі.
Ну да. По туману, наверное, зашли, их не видно. Вообще ни одного стрима не было ночью под утро.
Коли ви вперше заїхали в Торецьк?
Еще в 22 году мы первый раз заезжали. Еще со вторым батальоном.
Теж на оборону.
Да. Еще позиции были в Північном, в Дружбе. Ну, там недолго простояли, там совсем другая история.
І як виглядав Торецьк у 22-му році?
Вполне нормально. Все магазины работали, заправки работали, все, дети, коляски, мамки молодые. Ну, тут направление было такое спокойное, поэтому тут все было нормально.
Вдруге, коли ви заїхали на Торецьк?
Вот уже 23-й год был. Ну, Шаг же рассказывал, в том году было тоже с февраля по июнь. Наступ начался 17 июня 23 вот этого года, 24 года. Когда вот началось реально такое, ну, вы сказали, небогато.
Наскільки очікуваним для вас був цей наступ?
Очікуваний. Для меня, да. Так давно ждали. Если уже Авдіївку взяли, Бахмут взяли, остается только Торецк после этого.
Росіяни тоді ще були за межею міста, так?
Конечно, они к Нью-Йорку шли тогда. У нас тогда позиции были в Нью-Йорке.
На той момент Нью-Йорк було кому обороняти?
Ну, там, не знаю, для кого эта информация. Тогда 24-ку перевели по Часов Яр. Тут 24-ка стояла, крепко стояла, хорошо стояла. Ее перевели по Часов Яр. И, наверное, эти гады воспользовались, узнали, что ротация, новые бригады зашли, они еще информацией, наверное, полностью не владели.
Ну, это моя точка зрения, как оно на самом деле. Ну, 24-ка ушла, и сразу началось движение. В Торецке до какого числа работали магазины?
Долго. Там рыночек еще возле нас работал в сентябре месяце. Ну, это дядька
Ну да,
на красной машине.
еще в сентябре, да, перед нашей позицией прямо дед приезжал на машине, продавал там какие-то бакалею, какую-то сигареты, там всякие, там, какие-то корм для котов, всякую ерунду, какую-то мелочевку.
Купляли в нього щось?
Люди собирали, ждали. Вот каждый день он в 7:30 приезжал и уезжал где-то часа через 3-4.
А що це?
А це я з госпіталя повертався, то колечко від бутилки з мінеральної води.
Чого ви його вирішили носити?
Ну, то мені син в дорогу купив водичку, то я колечко залишив. І так вже 3 місяці вже з ним.
На удачу? 3 місяці що?
3 місяці я хожу з ним.
Думаєте, воно вас оберігає?
Та тут починаєш вірити в все, що хочеш. Думаю, що так.
Яка тут була обстановка у вересні, коли ви сюди зайшли?
Обстановка насправді була незрозуміла, тому що було багато підрозділів, тобто, які тримали місто, і в певній мірі було дуже тяжко взаємодіяти. Але згодом, тобто, ми почали взаємодіяти, почали розбиратися, зайшли, підняли свою розвідку, розвідка почала працювати. Ну і, в принципі, ми собі обрисували якусь таку загальну картину, зрозуміли, де противник, які його слабкі, які його сильні сторони, і вже почали так заводити своїх людей і почали тримати місто.
А оті повсюдні жужжання дронів, як давно це такі звуки на фронті?
Постійно. Колись більше, колись менше.
Кило 200.
Штурм іде.
Техніка, піхота?
Піхота.
Ми працюємо на мінометах українського виробництва і 82 калібра і наносимо вогневе враження по живій силі та скупченню противника.
Це у вас міномети від української бронетехніки?
КБА «Луч», якщо я не помиляюсь.
А, кабелоч.
По-моєму, чи ні, КБА «Маяк», по-моєму, «Маяк». Але це українські міномети, і вони, як показали себе, доволі якісні вироби. Вони міцні, скажімо так.
На яку дальність ви можете працювати цими мінометами?
Ну, даний вогневий засіб може працювати на відстань від 90 метрів до 4 кілометрів, в залежності від заряду.
По яких цілях ви зазвичай відпрацьовуєте?
Ну, наш міномет розрахований на ураження живої сили противника. Але якщо, наприклад, це буде який-то броньований автомобіль, ми завжди будемо старатися його зупинити і знищити.
А скільки мін в середньому останній тиждень-два ви випускаєте за добу?
За добу? Бывает по 50, по 60 было. Много, много, много. Были дни, когда два раза в день был подвоз.
То у вас є БК.
Ну, он достается с трудом нашим командирам, как я понимаю.
А чиї це міни, ви кажете?
Румынский, скорее всего.
Дрон?
Ага.
Не бачу.
Не бачу. Ушла!
На жаль, в Торецьку є ще цивільні люди, їх небагато. Це зазвичай похилі люди, але і люди, які не можуть, наприклад, залишити людей з інвалідністю. Їх дуже мало залишилося, але вони є.
Трунька, Трунька.
Це давно Торецьк так виглядає?
С 12 октября.
А чому саме з 12-го?
Ну, потому что пожар был 12. Пожар. Горело все вокруг, 7 домов. Я не знала, за что хвататься.
Це від прильоту?
Да, стреляли как-то вот и сразу загоралось. Там газовые баллоны были, в соседнем тоже газовые баллоны были. Ой, ну вы меня прям снимаете, <laughs> это как артистку.
А ви давно живете в Торецьку?
Да, я здесь родилась. Работала по другим городам. 40 лет на шахте Новодзержинска отработала. 10 лет в отделе, 30 лет машинистом подъема. Это основная профессия, которая в угольной промышленности. 30 лет – это 3 льготных стажа.
Ой, страшно.
Не страшно вам тут?
Страшно. А вообще, знаете как, и не страшно, какой-то ступор вот такой вот, какая-то ступор и пустота. Вот на душе какая-то пустота. Ну, собственно, лет мне уже много, я особо не переживаю. А Бог керує. Должна быть, они две черные.
А всіх у вас скільки?
20 котиків и 10 собачек.
Ого.
<laughs> Это мало еще, было больше, было 30. Вообще постоянно на подушке лежит. Я родилась в Торецьку. Потом уезжала, ну, в разных городах работала, уже когда, будучи на пенсии. У Харькове работала, в Краматорске работала.
А яким був Торецьк до війни?
Гарним. <laughs> Гарним. <clears throat> Було ДК. Я коли дівчинкою була, ходила в танцевальный, бальными танцами занималась. Открывался танцевальный зал в центре. Мы в бальных платьях танцевали. А потом был ДК хороший. Там был зимний сад, там было много кружков, хореографические, народные танцы. Много чего было. Читальный зал. Я еще девчонкой в школе писала сочинения на вольные темы. Всегда пятерки получала. Ходила в читальный зал ДК. Ну, в общем, на коньках каталась. Там рядом стадион был в городе. <laughs> Так что молодость, детство было хорошее. Личности завожу, завожу. Вот еще один друг любезный. Вот. И эта девчонка Масяня. Мася? Дочуня, да. Это самое крикливое. Я так все время кричу.
Чи пам'ятаєте, коли Торецьк перейменовували?
Да, наверное, или в 15-м, или в 16-м году. Ну, я точно так и нет. Я помню, что долго собирались, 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 потом переименовали.
А як на це реагували місцеві?
Да ничего, какая разница. У нас Верхнеторецкая, Торецкая, Нижнеторецкая, <laughs> поэтому как-то нормально. Нормально. Так, не особо. Торецьк, да й Торецьк. Река ж Торець у нас, да й Торець. Верхнеторецкая, это раньше была Скотоватая называлась. Ну, так называли, Верхнеторецкая.
Давай одну міну вогонь.
Даю.
Обстановка, вона змінюється щогодинно. Центральна частина міста, вона зараз за нами. Піхота наша, це просто там титани, яких я навіть, ну, це там всі, хто знаходиться там, це всі вони герої. Вони просто Здійснюють такі дії, якісь надлюдські. Тобто це дійсно герої нашої країни, які тримають там ті рубежі, постійно в штурмових діях, утримують будинок за будинком, тобто носять вогневе ураження противнику, завдають максимальних втрат ворогу, щоб він відмовився від свого потенціалу.
Может быть. Розрив спостерігав.
Якщо їм вдасться захопити Торецьк, куди вони підуть далі? На Костянтинівку?
Будемо максимально стримувати ворога тутом, щоб не дати йому десь просунутись, а по планам ворог діє, в принципі, логічно діє, тому що якщо вони набудуть успіху на напрямку там, де Часів Яр, це все так видно, що вони будуть рухатись до Константинівки. Відповідно, також звідси будуть також намагатись туди лізти, щемитися в Константинівку, тому що йде розгалуження автомобільних шляхів, які ведуть майже там, ну не до кожного куточка, але до основних населених пунктів Донеччини.
Плюс прийняв. Краб.